Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже 27 жовтня. От, і знову на діляночці шафрану. От, прийшов зібрати квіти. Останній раз тут був 2 дні назад. Отож, пора збирати. Ну, що можна сказати, вже 27 жовтня і вже 20 днів як з того часу, як з'явилась перша квітка. Тож, збирання шафрану, збирання урожаю шафрану вже підходить до кінця. Вже третя неділя закінчується от, з того часу, як з'явилась перша квітка. Єдине, що там пару рядків, які були цибулини не пророщі, то от вони ще затримались, вони ще дадуть квіти. Ну а сьогодні їх небагато квіток, зберемо їх. Але додивіться відео до кінця. В кінці відео я покажу, як використати, щоб не викидати квіти шафрану, які нам, ну, виходить не потрібні, ми витягуємо тільки з них тичинки. І як їх можна використати з користю для себе, в цьому відео ви побачите. Отож, дивимось. Отак от виглядає діляночка здалеку на 27 жовтня. Підростає шафранчик, я маю на увазі кущики. От. Ну і квіток, бачите, не так і багато, але вони є. Зберемо їх. Є квіточки, бачите, ось на цьому рядочку квіточка. На тих рядках он є. От. Ну, так от, коротенький такий огляд по діляночці. Ну і покажу сьогодні, як буду сушити тичинки і квітки. До цього часу, до речі, я сушив у духовці, от, де регулювалася температура. А тепер у мене є дегідратор. От така штука, де теж регулюється температура. Можна виставити час, і там ще й вологість можна прибирати, там є вентиляція. Отож, покажу вам в цьому відео все як є. Отож, дивимось. Так, друзі, ну що, квіточки ми зібрали. Збирали ми їх в отакі от контейнери пластикові. Бачите, вони підписані. От, відповідно до рядка, з якого ми збирали квіти. От в кожному такому контейнері знаходяться квітки, які ми зірвали з відповідного підписаного рядка. От, квіти, значить, потім ми перебираємо і тичинки будемо сушити на таких от металічних кружках, от, які теж пергаментом застелені, щоб не прилипали тичинки до залізних цих кружків. Ну, це кришечки від таких от баночок. Бачите, баночки.
100 грамові. Просто їх використав, щоб потім не плутатись, з якого рядка, де висушені тичинки. От я теж їх підписав, і от, відповідно з лоточка от, тичинки попадають на такий от кружок. От, і потім, коли вже висушаться вони, <clears throat> вони попадають в такі от баночки, які теж підписані відповідно до того рядка, з якого були зібрані квіти. От бачите? От. Ну, тут у нас дві баночки, там ще у нас є рядки, де були висаджені крупні цибулини. От, з них, от бачите, зібрано вже скільки тичинок, вже й висушено. От. І дрібні, де були висаджені, з них теж там зібрані тичинки. От, потім, і ще записую я такий от, бачите, зошит у мене є. Записую кожен того числа, коли було зібрано квіти, до теж рядки, бачите, позначені від 1 до 12, та потім де дрібні були висаджені, крупні, скільки штук записую було квітів. От, ну, щоб зробити потім висновки. За сьогоднішній день ще не писав, от, за 27. От, ну і де ж ми будемо сушити? Сушити будемо сьогодні, ми, як я і казав, в такому дегідраторі. Бачите? От такий от дегідратор, от такої от фірми. От, ну, це не реклама, це кожен може собі. Він призначений для сушки овочів. От. Овочів, фруктів, там, ну, овочів, там, можна помідори, наприклад, сушити в ньому. Вялені або вялені помідори. От, ну, фрукти тут можна сушити. Бачите, в ньому що? Зручно, що в ньому регулюється температура. От, бачите, температура від 35 до 70 градусів. І можна виставити час сушки. От, ну, до 10 годин. Від 1 до 10 годин. <clears throat> Можна виставити час. От, всередині там є, зараз відкриємо. От такі от, бачите, 6 поличок. От вони такі, бачите, металічні з такими, ну, як ситочко, щоб повітря проходило. Там всередині, бачите, вентилятор, от який видуває вологе повітря. От, ну і якось там воно, якийсь тен знаходиться, який відповідно висушує те, що попадає до цього дегідратора. От. Ну, там ще є, ну, от, якщо виставляти, ну, ще є підсвітка, бачите? Ну, така от. Ну, в принципі, зручно. Виставив там на 4 години сушки під 40 градусів температури, і все, через 4 години дістаєш вже готову спецію там, чи квіти висушені.
От, ну <clears throat> зараз я переберу квіти і покажу, як вони виглядають, і потім закладемо їх в сушку, потім покажу вам, як вони виглядають після сушки, і розкажу, як можна їх використати, самі квіти, не тичинки. Тичинки ми знаємо, як використати. Це спеція, от, і там в неї відповідні є свої властивості. А от квіти ми викидали до цього часу. Ну, використав трошки, але зараз розкажу, може комусь пригодиться. Отож, дивимось. Так, друзі, ну от такий от вигляд мають перебрані квіти, з яких витягнули тичинки. От так от виглядають тичинки вже на пергаменті і на червоних, на залізних кружках. От тепер беремо ми цю поличку з дегідратора, виставляємо на неї наші тичинки. От. Відправляємо їх у дегідратор. Так, є. І ще одну беремо поличку. От, і туди висипаємо наші квіти на цю поличку. Прямо так от зверху. От, і відправляємо їх теж в дегідратор. От. Ну, лишні полички можна витягнути. Вони не потрібні, на них ми нічого не сушимо. Краще повітря от проходило. Витягнемо ці полички. От, ну, я думаю, переставимо ще отак. От, і трошки нижче ці. От, закриваємо. Виставляємо час. Так, виставляємо час на 4 години. О, на 4 години. Тепер температуру. Температуру, так. Температуру виставляємо 40. О, 40 градусів. І включаємо. Включаємо підсвітку і включаємо. Все. Квіти і наші тичинки сушаться в дегідраторі. Ну, а який же вигляд вони будуть мати, коли закінчиться 4 години сушки, ми разом з вами і побачимо, тож дивимось. Ну от, пройшло 4 години сушки квітів шафрану в нашому дегідраторі. От, і відкриваємо дверцята. От, і виймаємо нашу решіточку із вже висушеними квітами шафрану. Так, і зараз я вам О, покажу їх. Отак от виглядають, бачите, які красиві. От якого кольору, бачите, насиченого фіолетового такого мають квіти шафрану. От вони сухенькі. От пройшло, нагадую, 4 години, 40 градусів температура була сушки. От, і тепер ми маємо такі от сухенькі квіти шафрану. Ну, а як же їх тепер можна примінити? Яка з них користь? Я зараз вам все розкажу. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, друзі, ну от зараз я вам і розкажу, яка ж користь із квітів шафрану, яку можна отримати з них користь. Ну, от дивіться, от такий красивий, бачите, така упаковка, тубус такий. От, і що в ньому? Давайте подивимося. Ну, це скажу зразу наперед, це упаковка від чаю. От, але ну, від іншого чаю, зовсім не шафранового, зовсім іншого чаю. Не будемо казати, який, от, щоб не подумали, що це реклама якогось чаю. А там я насушив уже за ці дні нашого шафранового чаю. От дивіться, бачите, там от майже повний тубус шафранових квіток. Бачите, вони вже сухенькі і в такій красивій упаковочці. От, я думаю, прекрасно себе почувають. Так, висипаємо їх на нашу решіточку. От я покажу, скільки їх тут, бачите. От, і доволі багато там в цей тубус можна напхати <laughs> цей квіток. Бачите? От. От, все, висипали все. От, і бачите, отакі от квіточки, вони сухенькі, аромат, ну такий, ну, класний аромат від них іде. От, ну, як на мене, то такий от він медово і таким от присмаком якимось варення, мед, от щось таке, квітки, ну такий якийсь неповторний запах від цих пелюсток іде. І зараз ми з вами, для чого я поставив на столі оці, бачите, заварничок і кружечку чаю. Ну, зараз ми сюди насипемо в заварничок квіток шафрану. От. І так як чай, ну, як розсипний чай, сюди ми так закладаємо. І так само закладемо квіток шафрану. Візьмемо, закипів у нас чайничок, зальємо його укропчиком і таким чином заваримо. Заваримо наш чай, шафрановий чай. О.
О. Так, і бачите, майже зразу дав колір на шафрановий чай пелюстки. Бачите, такий, ну, лимонно, блідо, такий, ну, зеленкувато, жовтувато, такий синюватий якийсь, ну, такий, ну, я б сказав би, такого лимонного кольору. От чайок. Ну, я думаю, треба почекати хвилин 5, як ну, трошки він настоїться. Я думаю, насиченіший буде колір. От, так як у цих пелюстках шафрану, бачите, і тичинки, і от там оті жовті, бачите, ну, то рильця там, ну, і частинки навіть там червоних тичинок там є. Ну, тому я думаю, що користь, ну і література пише, що в квітах шафрану багато, багато чого корисного. От, не в такій кількості, звичайно, як в самій спеції шафран, але, думаю, доволі таки багато користі. Ну, давайте, дивіться, нальємо в нашу чашечку нашого чаю. От. Ну, бачите, от, о, в чашечки він, бачите, став такий, бачите, фіолетовий якийсь такий, синювато-фіолетово-зелений такий. От. І бачите, красивий такий чайок. От, ну і що? Якщо, ну, запах такий трав'яний. Трав'яний. Нема такого, як від квіток, коли після того, як окропом залили, нема такого медового варення, мед, там щось таке, ну, нема таких ноток <clears throat> вже в завареному чаю. От, ну і я думаю, можна додати для смаку, там, хто хоче цукор там, чи мед. От, і приємного вам чаювання. Ну, от така от користь від наших квіток шафрану.